І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Еві Герхас, так, Еві Джерхас, напевне. Ну, поправте мене в коментарях, якщо невірно прочитав ваш нік, так, ну дуже важко, дійсно, іноді дуже важко е, прочитати або розшифрувати. Отже, кожен щось зашифрував в своєму ніку, або е, так написав, що е, ну, спробуйте самі, так, коли ви коментуєте бій, перше, перше бачачи його. <laughs> Так, ну це я так, про свої чудові та цікаві думки е, е, по цьому поводу. І грає на V K сорок п'ять нуль два А, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Це у нас е, німецький тяж восьмого рівня. Так, бачимо, грає з братішом субвзводним, який грає на льові. Так, а в льо, а нашого братіша який? Че Гевара в нього нік, так? А не був у нас Че Гевара в реплеях від підписників? <laughs> Я не пам'ятаю. Ну, мені щось чомусь, вірніше, запам'ятався цей нік. Чи може схожий був нік? Ну добре, це знову ж мої чудові та цікаві думки. Чудові та цікаві е, думки та історії у мене завжди, е, коли я коментую бої. Я думаю, вони вам ніколи не набридають. І мені ніколи не набридають ваші поправляння, ваші коментарі е, під відео. Дуже цікаво та корисно буває. Поважно поважні, до речі. Так, наш герой тут зайняв імбо позішн. У нас проблеми, бачимо, я не розумію, де ми втрачаємо так швидко танки. нуль чотири вже не нашу користь. Це що таке? Напевне, по А-лінії втрачаємо ми танки. Так, і тут два танки ми втратили. Отже, там два танки, тут ми два танки втратили. Наш герой, в принципі, від цієї позішн він може перестріляти суперників, так? І вже, напевне, треба буде повертатися, бо бачимо по А-лінії ціла армадіще така просто от лізе, випучивши очі. Отже, не все гаразд в цьому бою, поки, поки що, але наш герой буде намагатися, я думаю, у нас броніщенське броніще цього рівня, тому що у нас під чудовими кутами ен ел де та ве ел де. І башта, я думаю, теж непогана броня. Поправляйте знову ж в коментарях, тому що я на цій гілці не грав. Тут далі йде альфа чи бета тапок, <laughs> так, по-моєму. Не грав я на цій гілці зовсім. І мені дуже чудово та корисно буде подивитися.
В той момент бачимо все ж таки, ну там зустрінуть, там бачимо Юдеста на ка пе зе п'ятдесят Т. Я думаю, там зустрінуть, тому що прориваються вже по А, по А-лінії. І все, ну, досить. Опа, у нас там вже один голубенький став, так? Потопив союзника, це що таке? Це ви що, зливаєтесь? Ви побачили, перелякалися е, і починаєте навіть своїх уже знешкоджувати, чи що? <laughs> Що це таке? Так, треба виправляти ситуацію. Я думаю, тут наш герой зараз впорається з всіма двома суперниками. Чудово, один, і зараз буде другий. Полізе цей е, в дуельну дуель? Ну, я сумніваюся. А ну, вицілює, вицілює, вицілює. Щось у нього не, ну, з прицілом не дуже чудово. Чудово, він відстрілявся. <laughs> Поки він на КД, ми його по КД перестріляємо. Я бачу, що перезарядка, ну, просто шикарна. Так? Для тяжа це просто шикарніша перезарядка. Що у нас ББ? А, ні, у нас калібр зараз заряджений. І у нас під калібрів триста двадцять одиниць шкода з такою перезарядкою. Це дуже чудово, я вам скажу. двісті сорок чотири пробиття. Ну, що ти задоволення на восьмому рівні? Десь би... Е... А, ні, ну, е, я, е, знаєте як? Наприклад, для поліпшених це, в принципі, непогано, так? А ось до бронебійних снарядів основних, ну, у мене є тут претензії. двісті міліметрів пробиття — це зовсім не про що, в принципі. Хоча ми граємо в топі, в принципі, так? <laughs> Чудово, повертаємося. Нам далі лізти на рожон немає сенсу зовсім. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми повтрачали дуже багато танків. Але можемо затягнути бій, витягнути. Я думаю, що можемо. Якщо зараз по одному будуть ось так суперники лізти, вони побачили перевагу, і вони не підозрюють, що тут наш герой виїжджає на не, дуже непоганому тяжі, на мою вже поважну думку. І зараз митне скіліще буде всіх перехлопушувати. Ззаді там не проїдуть, там у нас Бурас прикриє. Нашого ми братіша совзводного ми втратили. А, бачимо, там в чаті пише цей. Ну, якщо е, людина заходить е, з нечудовим настроєм і, і починає погіршувати іншим настрій, так, то це не дуже чудово, я вам скажу. На таких людей, ну як? Ну, якщо людина боль-, хворіє, так, у неї щось там таке, так. Не, не, не треба з хворих людей, але, ну, на голову це, ну, хвороби такі бувають. Це, знаєте, ви скажете, це жорстоко сказано, але, ну, якщо хворий на голову, то навіщо ти іншим там настрій погіршуєш, правда? Ну, я думаю, хтось погодиться, хтось не погодиться. Хтось заходить, щоб отримати задоволення від гри, а хтось заходить, щоб е, е, ну, якось свої е, погані емоції на інших людей. Чудово. П'ять ворогів у нас знищено, так? <laughs> А ми все одно будемо собі поліпшувати настрій своєю чудовою грою. П'ять ворогів у нас знищено, п'ять тисяч настріляно. Це на восьмому рівні вже п'ять тисяч настріляно. Це ще не все, ще багато є суперників. Зараз ми, напевне, ну, бачить Чарфутурчик, він, напевне, перезаряджається, він зрозуміє, що вже нічого не зробить. Не перестріляє він тяжа в лоб. Ну і тут братіші ще допоможуть. І це наш буде ворог шостий, буде наш ворог. Чудово. Поїхали далі. Відбили ми масовану атаку. <laughs> Я ж казав, будуть виїжджати по одному, і це е, не самий ліпший е, варіант вони оберуть. Тому що ми вже бачили в реплеях від підписників, що вже неодноразово, так випучуючи очі, по одному виїжджали, думали, що тут зараз всіх перехлопушать. А ми своєчасно повернулися, вмикнули скіліще, таке, як я і казав, вже шість ворогів знищено, шість тисяч настріляно. А той все пише і пише, бачите. <laughs> Ну, нехай собі там пише. Розчару... Отакі гравці мене розчаровують. Так, гравця U A вони розчаровують. Взяв, топив свого е- сокомандовця і ще й пише, що ви тут всі такі пересяки, не, дає, не даєте нормально пограти. А бій то тащиться вже, так? Бій, бій витягується, залишилась одна П Т сто тридцять П М і дві артилерії. От відповідати агресією на агресію, ну, можливо, вони більше нічого й не розуміють, так? <laughs> Це гравець U A вже не чудові та цікаві історії розповідає, а просто завівся гравець U A. Напевно, вони просто нічого не розуміють. Вони тільки оту агресію розуміють, більше нічого не розуміють. Чудовий постріл <laughs> майже через цю карту. Вах, тут відхлопушився від сушки. Ану, побачимо влучність, точність через цю карту. Ану, ну, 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 ну. Ого. Чудово! Вісім ворогів, дайте дев'ятого. Дайте, де артилерія? Почекай, звідки ж артилерія прилетіла? Артилерія десь прилетіла, по-моєму, ось з Б-лінії, ні? Ось де я показую. По-моєму, ось так прилетіла. <laughs> Тож вона, артилерія, якби ось тут була знизу на воді, то вже б її пересвітили. Або, можливо, об'їхав на артилерії навколо гірки, так? Навколо, навколо цієї скелі. І сюди кинув. Я думаю, наш герой повинен е- відреагувати на це. Зрозуміти, що там попереду немає. І вона не встигла просто. Це не, не така швидкісна артилерія. Там попереду теж немає ніхто. <laughs> А нас бачимо, що в цьому танку ще боєзапас такий ще собі задоволений, правда? Чи можемо вистріляти всі снаряди навіть? А, дивіться, зараз вистріляти всі снаряди і останнім е, е, пострілом знешкодити останнього ворога. Чи це не працює, якщо е, ще сокомандовці залишились? А ну, поправляйте в коментарях. <laughs> Є, є така ж медаль, да? Епічна. Ось вона, я ж казав, десь вона там. <laughs> Чудово. А ну. Так, не встиг. Чудовий бій, <laughs> чудовий настрій. Все одно чудовий настрій, не за... незважаючи на те, що там один писав. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.